Перший спільний проєкт церкви й навчального закладу. У найбільшому храмі Прикарпаття, у церкві святих Володимира і Ольги, реалізували унікальний проєкт з енергоефективного опалення. Технологія, розроблена науковцями Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, використовує тепловий насос для відбору тепла з каналізаційного колектора.
Дійсно, були перепони, були десь неузгодження, був навіть випадок, коли волею Божою було зупинено на півдня роботи, а обвалився викопаний котлован. Якби там були люди, була би проблема, але Бог не допустив. Під покровом Божим робота велася. І в нас є ідея доповнити ще одним сегментом енергонезалежності цього храму, для досягнення енергонезалежності цього храму, створення тут кількох трекерних сонячних електрогенераційних станцій.
Глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав зазначає, проєкт щодо використання альтернативних джерел енергії є яскравим прикладом єднання українців заради спільної мети.
Цей проект успіху, це історія успіху на базі нашої парафії святих Володимира і Ольги тут в Івано-Франківську може бути досвідом, який пошириться на інші наші установи. Напередодні цієї зими, яка може бути дуже тяжкою зимою, коли енергетична криза буде великим викликом для України, сьогоднішня наша подія – це є добра новина. Це є подія, яка говорить, що ми вміємо перемагати в конкретному виді нашої спільної діяльності, нашої спільної праці.
До слова, договір про співпрацю між університетом та церквою містить ще низку положень, які сприятимуть покращенню екологічної ситуації в регіоні та країні. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Рай».